Вранці першого січня дружина каже чоловікові: «Допоможи мені прибрати після свята». Не можу, Ганю, голова розколюється, руки трясуться. От і добре, тоді збираю всі килимки й доріжки, підеш витрусиш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В ізраїльську армію прибув американський інспектор. Два генерали йдуть розташування військової частини. «Дисципліна у вас нікудишня», – зауважує американський генерал. «Щойно повз пройшов рядовий і навіть не привітався». «Що ви кажете? Ну, зараз я йому влаштую». Єврейський генерал наздоганяє солдата і смикає його за рукав. «Зямо, ти що, образився на мене?» Дві жіночки розмовляють по телефону. Одна каже: «Кума, ти знаєш, я вчора без зайвих зусиль спалила аж вісімсот кілокалорій». «Так, так, так, звідси детальніше, я вже ручку взяла, записую». «Та ну, я просто забула піцу в духовці». Їдуть у купе поїзда англієць і француз. Француз дістає пляшку вина. «Я пропоную випити по келиху вина за нашу зустріч». «Ви знаєте, я не п'ю». «Як, зовсім?» «Так, ви знаєте, якось один раз спробував і не сподобалось». Через деякий час француз дістає портсигар і пропонує сигарету сусідові. «Ви знаєте, я не курю». «Зовсім?» «Так, ви знаєте, якось один раз спробував і не сподобалося». Викуривши сигарету, француз виймає колоду карт і невпевнено пропонує: «Може, покер?» «Ви знаєте, я не граю в карти. Якось один раз спробував і не сподобалось. Але зі мною в сусідньому купе їде син. Він може скласти вам компанію». Француз із жалем дивиться на сусіда. «Судячи з усього, син у вас, напевно, єдиний».